Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаю циганські прогнози. Сьогодні я би хотів підняти одну дуже важливу тему, це тема завершення війни. Знаєте, є такий журналіст, аналітик, взагалі відома публічна людина Дмитро Гордон. І перед початком повномасштабної війни я вдивився в тому числі деякі з його відео, які він записував в центрі Києва на площі біля метро Льва Толстого, які він записував в центрі Києва, в яких звертався до руських, в яких звертався до Путіна, просив його не нападати, дуже умовляв його, щоб облагоразумитися. Тобто, хто дивився ці відео, також можете мені про це написати в коментарях. Тобто ці відео реальні і в принципі, Гордон – це такий досить хороший екстрасенс. Він передбачив, що це буде, і він просив не нападати. Пам'ятаю, що багато хто над ним ще сміявся, крутили пальцем біля виска, в коментарях всяку фігню йому писали, що він панікер. З російської так званої опозиції Собчак з нього сміялася, казала, що він панікер, там ще якось його обзивала. Ну, але в результаті його панікерство так зване виявилось недаремне, і що він дуже чітко це все побачив і це все передбачив. Зараз він передбачає трошки інше. Зараз він передбачає завершення війни. І він говорив, і є відео, докази цього також, що в 2024 році точно війна закінчиться. Принаймні гаряча фаза війни, він сказав, що він знає з вуст дуже якихось статусних людей, непростих людей, людей, які мають якийсь дуже високий ранг, які мають дуже високий статус, що війна таки в 2024 році точно закінчиться, принаймні гаряча фаза війни. Ну, можливо, під гарячою фазою війни мається на увазі, що вже Україну перестануть бомбити, і воно якось повернеться до місцевого характера, щось типу АТО чи щось типу того. Ну, бо і Жириновський казав свого часу, знаєте, теж, що в 24-му році все закінчиться. Це і Жириновський казав свого часу, знаєте. І зараз Гордон теж це стверджує, теж про це говорить і каже, що він знає з вуст якихось дуже статусних людей, не просто торгашок, що це все дійсно закінчиться. Є такі відео в інтернеті, їх в Ютубі, в Гуглі можна знайти, повністю пошукати. І я би ще вам рекомендував подивитися його відео, які він записував до повномасштабки. От наскільки чітко він взагалі про все це сказав, знаєте? Можливо, це й не екстрасенсорика, можливо, це просто політологія та аналітика, але він казав все досить чітко. І в старих коментарях люди з нього сміялися, але зараз ніхто не сміється. Тому я би хотів зараз подивитися. Я би хотів подивитися на циганській колоді карт і на Таро я би хотів подивитися, наскільки взагалі його слова можуть виявитися правдою. Чи дійсно це все взаправду? Дуже цікаво насправді. Давайте ми з вами це питання розберемо. На циганській колоді я витягну 4 карти. На Таро я також витягну 4 карти. Давайте на двох різних колодах подивимося. Тобто, чи дійсно таке може статись? Ну, ви знаєте, що я теж говорив, що я дуже сподіваюся і надіюся, що в 24-му році це все завершиться, все це безумство, все це гадство. Тим паче, що 24-й рік – це рік карми. Тому дуже сподіваємося на завершення всієї цієї безумної вакханалії кровавої. Карта свадьби падає перша, карта союзів, карта об'єднань. Далі дивимося. Карта священника падає, карта духовності, карта захисту вищих сил. Дивіться, тут свадьба, об'єднання та союзи, тут священник. Дивимося далі. Карта кладбища, смертельні загрози, вдовець, карта печалі, карта траура. І ще одна карта, карта посланця, карта посильного. Важливі новини, важлива інформація, якісь важливі сповіщення. Давайте тепер подивимося з вами на Таро. Лицар кубків. Карта сильного чоловіка. Чоловіка зі статусом, чоловіка, який може багато чого вирішити в цьому житті. Далі падає вісьмірка кубків. Вісьмірка кубків – це карта якихось досягнень, це карта любові, це карта об'єднань. Далі падає лицар мечів, карта солдата, мілітаризація, активні військові дії. І туз пентаклів. Туз пентаклів, пряма позиція, це карта благополуччя, фінансової допомоги та перемін в позитивну сторону. Я думаю, що він неспроста це все говорить і неспроста він настільки впевнений. Дійсно, гаряча фаза війни може завершитися навіть у 24-му році. Я дуже на це сподіваюся, звичайно, що. Карти мені випали такі досить цікаві насправді. Можу ще взяти гральну колоду. Давайте ще гральну колоду застосую. Теж 4 карти витягну. Так, валет хрестовий, карта молодого чоловіка, молода чоловіча енергія, карта сонця, трійка червова, сонечко. До речі, чимось схожа на туза пентаклів. Бачите, два сонця таких? Дивимося тут. Вісьмірка хрестова, гадюка. Ну, такий не дуже хороший символ гадюка, це провокації, це сепаратизм. Трійка пікова. Трійка пікова – це карта внутрішньої агресії та теж якихось провокацій дрібного характера. Я скажу так, шанси досить високі насправді. Досить високі. На це, в тому числі, я вважаю, що повпливають вибори в США на завершення війни в Україні. Так що будемо спостерігати. Звичайно, що я не Господь Бог на 100% щось стверджувати, самі розумієте. Але якщо взяти у відсотковому відношенні, я би сказав, що добрих 70% того, що все це безумство завершиться, вони таки є. Добрих 70%. А це немало. Це більша частина.
Хотілося б, щоб нарешті людство і люди видихнули. І я говорю не тільки про Україну, я говорю взагалі про весь світ, тому що в Україні, допустимо, в Україні завершилося. Так зараз воєнні конфлікти нагнітають і назрівають в різних точках світу такі дуже жорсткі. Ізраїль, Іран, Ізраїль, Ліван, Палестина, он Китай щось починає мутки якісь за В'єтнам з Америкою ділитися. Тому я ж кажу, що може вспихнути де завгодно. Я ж кажу, людство взагалі обезумило. Обезумило, втратило голову, втратило відчуття реальності, втратило відчуття адекватності, у всіх роздуте его, всі чомусь возомнили себе богами якимись непонятними, суддями. І от, власне кажучи, через це от велике роздуте его і відбуваються всі ці катаклізми та загрози людству, вплоть до того, що може з однієї крайності перейти в ядерну крайність. Не дай Бог, звичайно, щоб до ядерної крайності дійшло. Але я ж кажу, треба боротися зі своїм внутрішнім его. Для того, щоб всім жити в мирі, злагоді та благополуччі, треба розуміти, що ми всі не боги, ми прості смертні люди, які складаються з кісток, з крові і какашок. І не більше, і не менше. Треба боротися з внутрішнім его, з відчуттям власної значимості. Ми всі прості смертні завершимо одинаково. І з собою на той світ ніхто ніякого кусочка землі не забере. І ніхто не знатиме, кому та земля належить. Якось так. От, напевно, от в цьому й головна проблема людства. Надмірно роздуте его, яке заважає людям усвідомити те, що вони просто люди, а не хтось там, ким вони себе вважають. Якось так. Бережіть себе та своїх близьких. Сподіваємося, що все буде добре, що війна завершиться. І не тільки в Україні. Бажаємо миру для всього світу. Бережіть себе.